З вірою у серці кременчужани звертаються до Господа Бога та просять благословення для українського народу. Традиційно кожної неділі на площі Перемоги біля пам'ятного хреста віряни моляться разом заради нашої свободи.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Бо Твоя є влада, царство і сила, від Тебе допомогу всі приймаємо, на Тебе надію покладаємо і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові.
Священнослужителі різних конфесій у спільній молитві попросили милості Божої та його допомоги.
Господь, дякую Тобі, великий Батько, за Твою милість і благодать, за те, що Ти сьогодні бачиш серце кожного українця, Господь. Ми так хочемо миру, ми так просимо Тебе, Господь, щоб закінчилася війна, щоб люди, які лягають спати, вони прокидалися, і ніхто не помирав в своїх домівках, ніхто не помирав на вулиці, ніхто не помирав від цього тероризму, Господь, який відбувається щоденно на території України, Господь.
У молитві лунали і прохання про силу та наснагу для нашого народу, аби ми гідно вистояли у боротьбі.
Благословляємо тих, хто в полоні, даруй сили вистояти, витерпіти і повернутися назад живими. Боже, благословляємо всіх знедолених, скалічених, даруй відновлення і перш за все відновлення душі.
Молитвою віряни благають зміцнити наш народ, послати благословення та довгоочікувану перемогу нашої держави.
Нехай не буде більше війни, хаосу і насильства. Господи, нехай припиниться війна, яка загрожує Твоїм створінням на небі, на землі і на морі.
Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.